Грудень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Для близнюків грудень стане періодом можливостей для професійного зростання. Ви зможете підвищити свою кваліфікацію або розпочати новий проект, який приноситиме довгострокові дивіденди. Однак варто бути обережними з фінансовими вкладеннями, є ризик втрат, якщо поспішати за рішеннями. Стосунки та кохання. У романтичному житті близнюків можливі яскраві зміни. Якщо ви в парі, то це хороший час для обговорення спільних планів на майбутнє. Для одиноких представників знаку зірки обіцяють несподівані, але приємні знайомства. Здоров'я. Грудень принесе вам багато енергії, але важливо спрямувати її в потрібне русло. Уникайте перевтоми та більше відпочивайте. Зірки радять звернути увагу на свій емоційний стан, адже напруження на роботі може викликати стрес. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.